Доброго дня, дорогі мої друзі! Рада вітати вас на каналі «Все по-домашньому». Сьогодні у мене невеличка розпаковочка, але на цілих 500, навіть з копійками, гривень. Купила ось такий хлібчик, писало 27, але взяла з мене 28 гривень. Буханочка хліба, стаканчик ось такої шоколадної пасти. Вона акційна зараз в районі десь 80 з чимось гривень. Класна, смачненька штучка. Беремо часто таке. Так, пачечка соди. 22 гривні чи скільки. Навіть точно не скажу. Є. Ванільний цукор по скільки? Не пам'ятаю. Дві пачечки. Часто купуємо, але й швидко він розходиться в нас. Так. Купила 800 грам ось такої печіночки, вона по 80 гривень. Рахуйте, наскільки тут вийшло у мене. І придбала 2 кілограми фаршу свинячого. Це я взяла лопатку. Бачите, таке м'ясне, хороше. По 163 гривні. Так що також можете порахувати. І ось це такі в мене получили. А, зараз ще покажу, ще яка покупка. І взяла сірники. Ось таких три пачки сірників по гривні у нас вони зараз. Тому такі невеличкі покупки, якби грошей потратилося немало. Ну, фарш мені взагалі подобається. Ну, дивіться, бачите, прямо саме м'ясо. Я би трішки більше додала сюди сала, жирку, але у мене, на жаль, немає тут зараз чим перемолоти. Немає ні блендера, ні м'ясорубки, тому буде якось так. Хлібчик зараз замочу трошки у водичці. Є у мене десь ще майонез. Кому цікаво рецепт котлет, це, до речі, будуть котлети. На каналі є у мене відео рецепт, як приготувати смачні, соковиті, бомбічні котлетки. І також є на каналі печінковий тортик, здається. Подивлюся, пошукаю, залишу посилання внизу під відео. Або в першому коментарі закріплю. Так що, друзі, мені цікаво, яка ціна на м'ясо у вашому регіоні, скільки приблизно коштує ось такий нарізний хлібчик. Це я вам ще скажу, це ще дешевий варіант, тому що Тому що є ще дорожче хліб. І 32-36 гривень. У селі у мами то взагалі там щось 41, здається, гривня, буханочка хліба. 600 грам, 41 гривня, ну порахуйте, це дуже недешево. Більше стараємося пекти самі хлібчик, в мене десь є спечений. На каналі також є рецепт, як випікати хліб. Бачите, такий свій батончик. Так що, друзі, дякую вам, що подивилися це відео до кінця. Пишіть, будь ласка, коментарі, які ціни на продукти у вашому регіоні, де найкраще скуповуватися, в яких магазинах. Вам, як завжди, бажаю миру, добра, гарного настрою. Пока-пока. Цілую усіх!